Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, як я в 2026 році заводжу дружбу із новою для мене культурою, а саме пекінською капустою, сорт Манока F1. Висіяла я капусточку 26 січня сухим посівом, але 28 січня вона вже в мене вся зійшла. І ось ви бачите, 9 насінинок всі зійшли з 9. І що мені дуже також сподобалося, що вона взагалі не витягнулася і залишилась така прикоренева, дуже гарна ось така, вся зійшла, ну просто супер. Після того, як вона ось наростила певну масу, де в неї вже 2 справжніх листочка, а де є і 3, навіть і 4 справжніх листочка, то я вже вирішила її з касет висаджувати до ємностей в 500 мл стаканчика, для того, щоб вона там добре розвивалася, бо все-таки їй в стаканчиках іще рости до березня місяця. Ще 3 тижні треба їй порости в стаканчиках. Ґрунт, як завжди, в мене збагачений біогумусом, є обов'язково розрихлювачі. Також ґрунт я пролила, ну, свою вже суміш ґрунту пролила фітоспорінчиком для того, щоб не було ніяких хвороб і щоб рослинка добре розвивалася. От, і таким чином ось висаджую. Намагаюся робити, ну, перевалка така у мене не виходить, але все-таки більш-менш намагаюся з комочком землі витягти рослинку і посадити її до стаканчика. Ось таким чином у мене і відбувалась пікіровочка. От, і ось так от я всі пікірую. Після того, як вона у мене декілька днів побуде ще в будинку, саме в теплі, я планую її винести на підвіконня, де у мене верандочка, там у мене температурка десь плюс 5 до плюс 10 градусів, вже і морозів не буде, і приморозки будуть не такі вже сильні, то хочу винести туди капусточку, щоб вона вже там почала розвиватися, адаптуватися потрошку до температурних режимів, бо все-таки в будинку тепло, плюс 24, плюс 25, то для капусточки це буде дуже, знаєте, такий стрес, коли я її винесу до теплиці, де буде, наприклад, плюс 10. До речі, у теплиці також буду її висаджувати під укривний ще матеріал, хоча б на тиждень, щоб вона пройшла там акліматизацію, щоб ну, не почала в мене хворіти. Ну, ось таким чином роблю пікіровочку. Ось, заглиблювати не заглиблювала особливо, тому що вона у мене і так не витягнута була. Після того, як я попікірувала капусту, я її обов'язково хочу підлити корнівіном. Це буде допомагати препарат нарощувати кореневу систему. Якраз для того, щоб коренева система і сам кущик був більш сильніший, більш здоровіший, і щоб потім гарніше адаптувався у мене у теплиці. І якомога менше для себе затратно капусточка перенесла пікіровочку у стакани. На 1 літр водички відстояної, не хлорованої або майже не хлорованої, так, я додала 1 грам цього порошочка, цього корнівіна, тобто на 1 літр 1 грам. Добренько його розмішую, перемішую. От, краще було б, звісно, ще дати йому трошки б настоятися, щоб він настоявся. Потім ось беру спринцовочку. Чому використовую спринцовку? Для того, щоб можна було навколо кущика попроливати все. От, і менше пошкоджувати капусточку. Ось вона у мене ось так виглядає. І зараз ми її ось проливаємо. Проливаю, до речі, добренько, так, смочую ґрунт, для того, щоб вона якраз у мене тут постоє, да, і значить, корінчики попрацюють саме із укорінювачем. А потім, коли я вже винесу в більш прохолодне місце, я її там буду намагатись особливо не поливати. Під стаканчики обов'язково щось підкладу, чи картоночку якусь, чи утеплювач, подивлюся, щоб стаканчики не стояли на холодному підвіконні, бо одразу корінчики перестануть працювати і капусточка може зупинитися у рості. Бачите, тут я її навіть отак трошки пролила, покупала від землі. Ну і ось така у мене красунька тут тепер буде зростати на стелажі декілька днів. Тут у мене і рання білокачана капусточка Парел. Ну, також буде декілька днів, і потім їх разом винесу до більш прохолодного місця. Ну що ж, отака поки що у мене історія із пекінською капусточкою. Всім до побачення!